Хочете паркан, який стане частиною дизайну вашого будинку, стильний, сучасний та довговічний? Тоді ми маємо ідеальне рішення – металеві паркан-жалюзі від Roof-Best. У цьому відео я покажу 5 наших моделей, поясню їхні відмінності та допоможу вам обрати ідеальний варіант. І головне, усі ці паркани мають 10-річну гарантію, широку палітру кольорів та матове покриття. Жалюзі преміум – це елегантність і легкість, підходить для прольотів до 2,5 метрів. Має двосторонній дизайн і матове покриття, яке не відблискує на сонці. Серія Ромб – це про міцність і потужність, витримують навантаження незалежно від розміру передньої частини. Головна особливість технології – 360 градусів завернення металу, що робить ці паркани вдвічі міцнішими. Варіанти серії Ромб. Ромб 5 см, Ромб Максі 7 см, Ромб Максі Плюс 11 см. Витримують прольоти до 3 метрів. Жалюзі Дуас – наша унікальна модель із формою хатинки. Жалюзі перекривають одна одну, пропускаючи повітря, але при цьому паркан залишається глухим. Ідеальний варіант для поєднання приватності та вентиляції. А зараз я покажу, як виглядають наші паркани в розрізі. Преміум 4 см, Ромб 5 см, Ромб Максі 7 см, Ромб Максі Плюс 11 см, Дуас 4 см. Обирайте свій ідеальний варіант, легкість та стиль, жалюзі преміум. Надійність і міцність – серія Ромб. Унікальний дизайн із вентиляцією Дуас. Залишайте заявку прямо зараз, і наші менеджери допоможуть вам із вибором. Roof-Best – паркани для вашого стилю та комфорту.